Це важливо в першу чергу для нас, для військових. Е, Ти завжди в цій війні, ти завжди в нап- ну, напруженні в повному. А це допомагає тобі е, відчути себе жінкою знову, відчути, що ти людина, суспільства людина. І це допомагає людям побачити іншим, що ми не тільки про форму, про силу, про витримку. Ми теж люди, ми слабкі, і ми хочемо іноді відпочивати, і хочемо відчувати себе.
Та як мені казали побратими, як жінка напередку, значить не все так погано. <laughs> Тому надії один одного підтримуємо і, і стоїмо поруч, пліч-опліч. Образ досить мені подобається, він відповідає моїм внутрішнім відчуттям. Захоплена, типу, що Україна дійсно, у нас багато з'явилося і дизайнерів, і одне, що радує, що е, такий час е, дійсно, як е, міжнародні партнери там бачать, і в загальному, що українці не здаються.
Це більше, ніж модний показ, це подія, яка відкриває суспільству інший вимір сили наших прикордонників. Ми звикли бачити їх у бронежилетах, на передовій, але сьогодні вони постали у новій ролі творців, митців, людей, які після найтяжчих випробувань здатні дарувати красу і, власне, надихати інших собою. Fashion Day – це простір реінтеграції. Тут воїни, які пройшли полон, зазнали поранень чи ампутацій, знаходять нові горизонти через мистецтво, моду та музику. Це щирий діалог між суспільством і тими, хто щодня виборює нашу свободу. Сьогодні ми побачили, що сила може бути красивою, а нескореність може бути стильною. Наші воїни доводять щодня, вони здатні не лише захищати країну, але й творити нові сенси, надихати і об'єднувати навколо себе суспільство. Fashion Day – сильні, нескорені, стильні – це історія про незламність і силу духу, яка торкається кожного з нас.
Сьомий прикордонний загін – це не просто рідний мій загін, це справді вже мої друзі. Ми багато, вірніше, я багато приїжджаю на різноманітних заходів, подій в підтримку, власне, сьомого прикордонного загону. І не лише на красиві локації, такі як сьогодні, такі вишукані події, але насправді у нас були події десь серед лісу, десь поміж бліндажів. Тобто Ми готові вдягати теж берці, артисти, і їхати в такі вже більш, ну, гарячіші та е, такі локації. Але сьогодні у нас дуже красива така е, культурна подія, і мені здається, що крізь призму фешена сьогодні ми будемо стукати у людські серця. Я насправді сьогодні моя місія – це виконати гімн, тому що е, ми всі, напевно, е, маємо єднатися ноткою цього патріотизму свого. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Наш бренд одягу створює концептуальний одяг. Це одяг для самодостатніх людей, для сильних людей, для сміливих людей. І якраз цей одяг під нашу подію, тому що саме прикордонна служба, її представники, я вважаю, це сильні люди, які є, напевно, захистом наших кордонів. І саме наш одяг з нашими широкими плечима, з нашими е, такими деконструктивними елементами, з нашими кольорами. Ми навіть сьогодні під колекцію спеціально привезли рішення із деніму. Коричневий і світлий колір – це як саме колір такий більше стилізує саме сьогоднішню подію. Тому наш одяг створений вже був для сьогоднішньої події, і ми відібрали саме з, з колекцій ті рішення, які найбільше підкреслять от саме мужність і силу характеру і духу чоловіків і дівчат.
В цілому я е, хочу сказати те, що е, це надзвичайно важливо на сьогоднішній день об'єднувати сили. І сьогоднішній захід, він особливий е, тим, що об'єдналися е, дві такі дуже потужні сили. Це сила української творчості і е, е, Прикордонна служба України представляє наш одяг. Це говорить про те, що ми дуже сильні, цільні в цьому, що Україна має велике майбутнє.
На початку війни поїхали в Бахмут, там приймали безпосередню участь в боях за сам Бахмут, потім витолкували нас з Бахмуту. В двадцять третьому році вже приймали бої разом з третьою штурмовою бригадою в населених пунктах Часів Яр, Андріївка і просували штурмові дії до самого населеного пункту Андріївка.
Ну і там вже отримав поранення.
Що сталося?
Був приліт сто двадцятого міномету в трьох метрах від мене, і через те, що було осколкові поранення в ліву руку, в праву руку, і не міг довго евакуюватись, бо спочатку відправляв своїх побратимів звідти з поля бою, і через це три доби, потім ще виходили з поля бою, і через це сорок годин турнікет на руці, і довелось ампутувати руку. Зараз на мені адаптивна сорочка. Як я розмовляв з дизайнеркою, то щоб хлопці більше одягали трендовий одяг, брендовий одяг, щоб не було ніяких обмежень. Вони розповідали про те, що одяг є безбар'єрним, тобто і вони в цьому приймають участь, так само як і штани, і сорочки, і куртки, ну тобто весь в них одяг, вони стараються робити його адаптивним. У нас в країні трошки такий менталітет людей, що вони будуть сказати, ой, а чого він не на війні? Тобто, ну як би ти тут що не робив, тобто тут завжди будуть, ну, палка з двох кінців, тут як не крути. Буде і добра сторона, будуть позитивні відгуки, що так, хлопці, типу, ну, бо е, знаю таку ситуацію, що хтось е, хлопців стидається, тобто своєго, свого протезу, своєї руки, що в нього там щось після поранення сталося, але ну, це треба показувати, і це взагалі захід дуже правильний.
Зараз в нас в розробці є одяг, рішення, яке ми створюємо саме під біонічний протез, якому буде доступ до верхньої частини, який буде розкриватися для того, щоб його вдягнути. Ну, не, не або зняти, або там десь поправити, якщо є, є така потреба. Тобто це в нас якраз вже на от наступний Ukrainian Fashion Week, який буде в нас в лютому, ми винесемо на подіум саме рішення для е, обслуговування біонічного протезу, тому що це недостатньо для того, щоб, ну, власне кажучи, почувати себе комфортно і там виконувати, ну, якісь дії. От, а стосовно верхнього одягу, він теж буде розроблятися. В нас ще немає готових рішень. Ми розуміємо, що це потрібно, і ми зараз робимо фокус-групи саме з ветеранами, які мають типову ампутацію верхньої кінцівки, або ліву, або праву. І плюс не тільки верхній одяг, а дуже важливо, от у вас ліва ручка, хто користується правою рукою, ще і мати певне рішення, щоб застібувати брючки. Тобто це комплектом має бути. Ну, тобто ви користуєтесь правою рукою, правильно? Тобто ви, в принципі, себе обслуговуєте.
Так.
А є хлопці, які мають ампутацію правої руки, і вони мають протез на правій руці, і вони для того, щоб застібнути брючки або ще щось, ми саме думаємо, як це зробити, ну, в залежності від лівої або правої руки, ще й рішення на брюки. Тобто це верх – це неоднозначне рішення для от такого типу ампутації. Тобто це ще має бути врахування саме нижньої частини. Тому ми на лютий місяць, сподіваємося, що виведемо на подіум саме рішення верхнього одягу з урахуванням специфіки протезу, яким користуються ветерани. До речі, хлопці і дівчата в тому числі.
Насправді дуже, дуже вдячний сьомому прикордонному загону, з яким ми вже працюємо більш ніж два, два роки. У нас там є своя програмка для поранених і ті, що були, перебували в полоні, ми надаємо їм таке оздоровлення в своєму відпочинковому комплексі на безкоштовній основі. Це вже триває більш ніж, ну, вже майже два роки. Тобто ми вже оздоровили, ну, порядка сто п'ятдесят сімей. І дуже приємно бути на тому заході, бо насправді цей захід вертає хлопців, дівчат, захисників вертає до цивільного життя. Тобто вони, вони тут, як написано, і стильні, і сильні. Це крута, крута історія, і я дійсно вражений, що ми, що в час війни відбуваються такі речі, бо життя продовжується, і так само людям, які повертаються з полону, їм треба якось відновлюватися. І дуже круто, що є така ініціатива, що люди вертаються до життя за, заради таких от, е, заходів, які проводить сьомий прикордонний загін.